На фоні пересувної документальної виставки "Комунізм дорівнює рашизм", яка складається наразі з 8 стендів, які порівнюють долі 12 людей, це 6 пар людей, і окремий стенд присвячений українській мисткині, це 13-та особа. Власне, на стендах порівнюються аналогічні злочини як комуністичного тоталітарного режиму, так і рашистського режиму. Тобто абсолютно, скажімо так, відношення до українців і до різних прошарків населення, тобто учених, депутатів, освітян і так далі, тому подібне, вони не змінились, вони є аналогічні. На прикладі цих аналогічних злочинів ми показуємо, що суть агресора не змінилась, він є у нас одвічний і непроговорене зло, оскільки нацизм, наприклад, був засуджений світовою спільнотою через Нюрнберзький трибунал і ряд юридичних документів оформлених, то злочини комуністичного режиму, вони ще не проговорені повною мірою, вони не засуджені світовою спільнотою так, як належить, і в результаті, на жаль, непокаране зло повторюється. Виставка мандрує містами України і плануємо в кінці травня, на початку червня, що вона відвідає Кривий Ріг.